Його ім'я Купала. І саме він тримає над землею купол неба. Бог Купало, він також вважався богом врожаю, лікарських трав, земних плодів та добробуту. Купайло – це бог андрогін, і незрозуміло, він чоловік чи жінка, в нього дуже миловидне обличчя, хоча постать чоловіча. Дуже часто використовують обряди очищення для того, щоб перейти на новий рівень, в новий статус. І для цього використовується вода, для цього використовується вогонь. Це стрибки через вогонь, які символізували очищення, зцілення. Вважається, що в купальську ніч людина навіть може омолодитися і здійснити будь-які свої бажання, ну, наприклад, якщо знайде квітучу папороть. Івана Купала – то не наше свято, наше свято – свято Бога Купали. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо з вами про Бога з нашого староукраїнського, старослов'янського пантеону, про Бога, який тримає купол неба. Так, ви, мабуть, здогадалися, його ім'я Купала. І саме він тримає над землею купол неба, саме на тому куполі розгортається сонце, саме цей Бог, Бог літнього сонцестояння. Про нього варто говорити, він з одного боку дуже містичний, з іншого боку дуже реальний. Скажу наступне. Багато свят під час християнізації було знищено, було забуто, і ми дійсно зараз мусимо багато прикладати зусиль, щоб відновити свої обряди, традиції, вивчаючи їх і по маленьким перлинкам дістаючи із забуття. А от купальську ніч ніхто не міг відмінити. А от купальські святки так і залишилися і просто стали святом Івана Купала. Але Івана Купала то не наше свято, наше свято – свято Бога Купали. Давайте розбиратись, чим прославлявся цей Бог, які його особливості, які обряди і ритуали, що треба знати про купальську ніч і про купальські свята, і що ви, як сучасна людина, можете для себе взяти корисного у святкуванні Купали.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, купальська ніч, вона дуже чарівна, як кажуть в народі. Що загадаєш, все збувається. Тепер питання, а коли ж та купальська ніч відбувається? На шосте на сьоме липня, як ми всі звикли і називаємо це Івана Купала? Чи, можливо, це якийсь інший день? По великому рахунку, купальська ніч відбувається на літнє сонцестояння. І треба дивитися саме в календар, коли наступає саме день літнього сонцестояння. Але також можна прив'язатися до дат з двадцять першого по двадцять четверте червня кожного року, це може бути інша дата. Слідкуйте за календарями рідновірів, і ви точно будете знати в кожному році, коли саме святкується Купальська ніч. Як правило, рідновіри Купальську ніч відсвятковують дуже пишно, дуже сакрально і дуже красиво. Тому хоч один раз в житті побувати на святкуванні справжнього Купали або на святкуванні справжнього Різдва, яке стоїть навпроти в календарному коловраті свят, звичайно, це велика-велика удача. І я вам цього бажаю. Тож Купало – це одне з найпоетичніших і найтаємничіших божеств старослов'янського язичницького пантеону. Якщо ми говоримо про його культ, то це культ завжди пов'язаний з сонцем, з вогнем, з водою, з родючістю, з коханням, з очищенням. І все, все це просто шаріє в просторі, дуже багато цих енергій в просторі, коли святкуються купальські свята. Бог Купало, він також вважався богом врожаю, лікарських трав, земних плодів та добробуту. Як ми вже зараз з вами розуміємо, що саме в купальську ніч часто обирається пара, тому вважається, що це бог родючості, молодості, кохання, подружньої вірності, лицарської відваги та людської злагоди. Інколи ми читаємо Купало або Купайло. В будь-якому випадку це уособлення літнього сонця і його найвища сила. Коли сонце вже не просто тепле, а воно пристрасне, в ньому буяє життя на повну міру.
Його часто сприймали, цього бога, як привабливого юнака, досить вродливого, сильного. На його голову одягають в образах польові вінки з польових квітів. Він часто оточений великою кількістю зелені, тому що в цей період буяє просто зелень. Поряд знаходиться з багаттям, з вогнем, з водою, і це все атрибути саме бога Купала. В деяких інтерпретаціях ми читаємо, що бог Купало – це син богині Лади, богині любові і краси, і бога Сварога, бога неба і вогню. І саме він стоїть на вершині коловрату, саме він є найпотужнішим сонцем, найяскравішим сонцем в календарі, якщо ми говоримо про календарну символіку. Подекуди образ Купала зливається з образом Ярила, бога сонця, богом весняної любові. Але Купало – це все-таки більш зріла любов, це вже те палке сонце, палке потужне літнє сонце, а не проста така, знаєте, легка весняна закоханість Ярила. Широко знаний бог Купало завжди дуже гучно святкувався. Довкола цього бога, так як він бог родючості і плодючості, створювалася величезна кількість обрядів і ритуалів. Тому що він дійсно один із дуже старожитніх, старовинних наших богів. В Густинському літописі, який датується сімнадцятим століттям, подається наступний текст. Купайло – це бог достатку та врожаю. А архімандрит Інокентій Гізель у синопсисі від тисяча шістсот сімдесят четвертого року стверджує, що це бог земних плодів, якому приносять жертви на початку жнив. З приходом християнства Купайло поєднується із святом Іоанна Хрестителя двадцять четвертого червня і стає Іваном Купайлом. Давайте розберемося, за що все-таки відповідає Бог Купайло, яка сфера його впливу і яке значення, який символізм в цій сфері. Ми вже говорили, що це Бог сонця і тепла. Чому? Тому що саме в цей період, коли святкуються купальські святки, коли Бог Купайло дійсно найпотужніший, найвища сила світла, літнього світла і життя, вона дійсно прогресує.
Все оживає, все е, наповнюється е, родючістю, плодючістю, буяє, природа розквітає, і люди також готові до створення майбутніх е, родин, в яких будуть далі народжуватися діти. Тож, коли ми говоримо, що багато сонця, багато родючості, будуть буйні врожаї, буйство природи переросте в врожаї, якщо будуть зроблені певні обряди і ритуали, яких дуже-дуже багато роблять в купальську ніч. Дуже багато пристрасті, любові, тому що поєднується чоловіча і жіноча енергія. І в деяких мітах вважається, що Купайло – це бог андрогін, і незрозуміло, він чоловік чи жінка, в нього дуже миловидне обличчя, хоча постать чоловіча. Також під час купальських святок дуже часто використовують обряди очищення для того, щоб перейти на новий рівень, в новий статус. І для цього використовується вода, для цього використовується вогонь. Ви пам'ятаєте, як стрибають через вогонь, взявшись за руки майбутні пари. Багато життєвої енергії – це те, за що відповідає Бог Купало. Він дарує зцілення, молодість, красу, жизнедайність. І таким чином вважається, що в купальську ніч людина навіть може омолодитися і здійснити будь-які свої бажання, ну, наприклад, якщо знайде квітучу папороть. В купальську ніч створювалось багато обрядів і ритуалів, які дійшли до нашого часу, мають сучасні реконструкції, і це дуже красиве, яскраве дійство. Знову ж таки, на, на межі з двадцять першого на двадцять четверте червня в цьому проміжку, коли настає літнє сонцестояння, відзначається саме купальська ніч. І основні ритуали цієї, цього свята наступні. Це стрибки через вогонь, які символізували очищення, зцілення, а парний стрибок – це випробування кохання на міцність. Чи дійсно зможуть е, парубок і дівчина втриматись за руки, а отже втриматись у шлюбі на довгі роки.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Вінки на воду, які дівчата запускали, а хлопці ловили, це було таке собі ворожіння на суженого або отримання листа від своєї коханої, якщо дійсно чоловіку, хлопцеві вдавалося саме виловити той вінок, який йому відправляла його майбутня дружина або наречена.
Пошук квітки папороті, ви розумієте, що на сьогоднішній день ми посміхаємося, тому що вважається, що папороть не квітне і що це магічна квітка, яка розкривається лише в купальську ніч. Але якщо її знайде е, певна людина, вона буде обраною і вона буде мати надзвичайне духовне прозріння, відкриє, їй буде відкрито знання до космічних всіх бібліотек, і вона може розкрити дуже потужне внутрішнє духовне світло. Прикрашання марени і спалювання її – це лялька з трави або з гілок дерев, яка символізує Бога Купайло і богиню Марену, яку треба спалити, щоб Бог Купайло міг проводити, провести молоду пару до наступного, до наступного етапу життя. Тобто їх обводили саме Купайло і Марену по хороводу, співали купальських пісень, а потім спалювали ритуально цей, цю скульптуру. Купалися в водоймах для того, щоб оновитись, очиститись і оздоровитись. Великий глибокий символізм пов'язаний саме з Купайлом, з купальською ніччю. Як ви вже розумієте, що вогонь – це очищення, це чоловіча сила, це захист. Вода – це, знову ж таки, очищення, але вже через жіночу сутність, через жіноче начало, також символ родючості і плодючості. Папороть – це е, таємне знання, просвітлення, духовне прозріння. Вінки з трав – обереги, е, ворожіння, е, знання про кохання, про любощі. Колесо сонця, яке також запалюють в купальську ніч, це символ Купала як сонячного божества. Оскільки Купало – це давнє язичницьке божество, його ім'я е, дуже часто використовують у різних приказках, прислів'ях. І е, це дуже цікаво, тому що е, добірка таких е, купальських е, народних, фольклорних знань до нас також і дійшла. Послухайте. Накупала, дівка в вінку, хлопець у вогні. Ну, про обряд пускання вінків і стрибання через вогонь. Купальська ніч чарівна, що загадаєш, те й збудеться. Про мрії.
Накупала роси на добрі покоси. Тобто це вже трошки вже спостережень, що якщо на Купала гарна роса випадає, то буде гарна і трава, добре, добре вродить трава, відповідно, і це буде гарно відбиватися на всьому господарстві. Купальська ніч коротка та чудес багато. На Купала хто кохає, той знайде. Про силу любові, любовної магії, якою вся-вся просота на купальська ніч, саме йдеться в цьому прислів'ї. Стрибнеш через вогонь, збережешся від лиха. Про силу очистки вогню. На Купала дерево горить, трава шепоче, а вода знає. Про магію цього дня. Народні прикмети, пов'язані з Купала, дуже-дуже обширні, їх дуже багато збереглося в народному фольклорі. Ну, до прикладу, як на Купала дощ, буде врожай на гриби. На Івана Купала сонце грає, буде щастя в році. Це про магічне уявлення, що сонце впливає на життя людей. Хто у купальську ніч викупається, буде здоровий увесь рік. Це про магічну силу води в цю ніч. Як дівчина втопить вінок, не вийде заміж цього року. Це про ворожіння на шлюб. Хто знайде квітку папороті, той матиме силу і скарби. Про матеріальне і духовне багатство. Фольклорні мотиви і вислови з різних пісень, які стосуються Купала. Ой на Івана, ой на Купала, дівчина квітку в лузі шукала. Купайло ходить, літо водить, трави цвітуть, душі живуть. Через вогонь не спалюся, на Купала причаруюся. Купальські повір'я. У ніч на Купала дерева розмовляють. Роса на Купала цілюща, вмиєш лице – буде краса. Той, хто босоніж зранку пройде по купальській росі, не буде хворіти. Купальське зілля, збір семи трав, захищає день на увесь рік. До речі, практика, як зробити оберіг з сіми сакральних трав, ви можете знайти на каналі Калина. Це реконструкція старовинного обряду, як зробити такий оберіг, і ви можете його використати вже в цьому році. І зараз хочу завершити наше з вами знайомство і занурення в світ Бога Купайла саме реконструйованою молитвою, зверненням до Бога Купали. Вона була створена на основі фольклору і, відповідно, має дуже потужну силу.
О Купале, сину Лади і Сварога, ти, що світло несеш у вінець літа, благослови нас вогнем своїм очищення, очисти душу нашу, хай тінь зникне, наповни серце коханням живим, зціли нас травою, водою, росою, дай добрий врожай, силу тілесну і духовну, щоб пройшли ми крізь полум'я і не згоріли, а воскресли оновлені з новим духом і світлом. Слава тобі, Купале, хвала вогню і воді. Слава Купалі, слава рідним богам, слава рідним богиням. Бережіть себе і Україну і повертайтесь на канал Калина.